Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот сімдесят шість тисяч осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча триста десять росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч триста п'ятдесят шість штук, ще дванадцять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили шістнадцять тисяч сто три одиниці, вісім за добу. Артилерійських систем російська армія втратила шістнадцять тисяч десять штук, за минулі двадцять чотири години сімдесят чотири одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча сто двадцять дев'ять штук, за добу дві. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася дев'ятсот шість штук. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, назбиралося триста шістдесят три одиниці. От гелікоптерів збито триста двадцять шість штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дванадцять тисяч вісімсот п'ять одиниць, тридцять дев'ять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі чотириста шість штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила двадцять одну тисячу шістсот тридцять чотири штуки, шістдесят дві за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі шістсот дев'яносто штук, за добу дев'ятнадцять. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Постріл!